Привіт, світлячки! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. От, і конкретно на проєкті, який називається «Де помилка?». Е, перше відео, яке ми вирішили записати в нашому великому плейлисті, це познайомитися, так що ви краще познайомилися зі мною. От я Петро Клічук, ведичний астролог, і з моїм партнером по цьому проекту це Андрій Прокопенко. Андрій, доброго дня.
Доброго дня.
Так, я би хотів, щоб ми в цьому відео, кажу, трошки більше розповіли про нас, хто ми є, от, так, щоб люди знали, чому ми сміливо заявляємо про якісь навчання, про якісь певні процеси, чому ми гарантуємо людям успіх в якихось сферах життя, ну, от, чому це можливо, і також розповімо в наступних відео, чому це неможливо. От, як кажуть, як хочеш щось зробити, найкращий спосіб – це показати на своєму власному прикладі. Я з дев'ятнадцяти з половиною років займаюся підприємницькою діяльністю, мене завжди цікавило чомусь заробляти багато грошей, і це завжди було цікаво, мені завжди було цікаво управління, займатися різними управлінськими процесами. У мене були різні бізнеси в різних сферах, це була роздрібна торгівля, гуртова торгівля, я займався виробництвом, надання послуг, мережевим маркетингом займався. От, можна сказати так, що я спокійно знаю, що таке управління групою людей до ста чоловік. Ну, от сто-сто двадцять людей я спокійно такою групою можу управляти. Причому я цим займався на виробництві, в сфері торгівлі, в сфері виробництва, в мережевому маркетингу. І останній проект, це, який я займався, останній проект, який я зараз веду, дванадцять років, я є експерт в джйотіш. Джйотіш – це ведична астрологія. От в мене є своя школа, ну, школа ведичної астрології, от Петра Клічука, тобто вона так скромно називається, я не хочу там кричати, що це інститут чи університет, бо це реально школа, от, де ми даємо людям початкові знання. І, знову ж таки, вивчення ведичних знань мені допомогли, що зробити, знайти своє призначення. Моє іменно призначення – це займатися ведичною астрологією. Якби мені колись сказали, що Петро, займись ведичною астрологією, і це займись тим професійно, я би ніколи до цього би, ну, <laughs> не прийшов. Я би, я би подумав, що це жарт. Хоча завжди у мене гороскопи завжди були на столі. От, мене завжди цікавили знаки зодіаку, характеристики людей і так далі. От. Ну і зараз я вже цим займаюся серйозно, професійно, дванадцять років. От. Ну, щоб ви розуміли, бо в багатьох людей в інтернеті, ну, в соціальних мережах написано, там написано як, що там ведичний астролог чи астролог просто, да, людина десь там працює кимось, ну, а то в неї то, що написано, ну, написано. От, і вона там десь колись тим користується або якісь консультації десь проводить. Я цим займаюся і живу за ці гроші дванадцять років. От, вже, ну, займаюся тільки цією діяльністю, я відкритий як ФОП, сплачую всі податки, у мене є документи, от, всі підтверджуючі. Також я зараз вчусь на психолога для того, щоб мати диплом державного зразка психолога. От, ну, це ще такий певний, скажімо, погони, як я їх називаю, ще, ще одна зірочка на погони. Так що таке. Працював в різних сферах, також клієнти мої – це люди, це не завжди приходять прості люди. У мене люди консультувалися зі списка Forbes не світу, України, от, також з різних сусідніх наших країн, там були колеги, люди.
Ці люди приходять, справа в тому, що ведичне знання – це є системний підхід, який може допомогти знайти, де проблема. От, тому наш проект, він якраз називається «Де помилка?». От, і в мене є одні знання, от, у Андрія є трошки інакші знання, от, тобто, які якраз доповнюють один одного, і тому ми вирішили вдвох створити такий проект і назвати його «Де помилка?». Так, ну, в принципі, я про себе коротенько розповів. Андрій, кілька слів про себе.
Да. Е, кілька слів про себе, скажімо так, е, професійний шлях е, я свій не обирав, він мене знайшов е, з одної сторони. Ну, тобто там, якщо кажучи ще зі школи, е, то мене дуже тягнуло в економіку. Е, Потім, закінчивши е, університет, університет я пішов на комп'ютерні технології, тому що за цим було майбутнє, це було модно. І перше, що хочу сказати, це дуже велика помилка йти бігти за тим, що модно.
Да. <laughs>
Да, тому що мене все одно повернуло з, скажімо так, навчання у вузі не дало жодних знань в, саме в технологіях, але оскільки у мене була вузька спеціалізація по управлінню, то ми там навчалися управлінню. Відповідно, починав я з простих лінійних робот, це менеджер з продажу, якщо не брати там юність, студентські роки, там і грузчиком, і, ну, як, напевно, всі працювали, да.
Ну, це всі проходили, це. <laughs> А.
Перші такі серйозні роботи це був менеджер з продажів, і мені дуже сподобалось, тому що потрібно було роз, розібратися, чому люди купують. От, і що їм треба, як їм треба, що їм треба говорити, щоб вони е, купували. І, відповідно, е, починалося це ще в дві тисячі десятому році, коли це були агресивні продажі. Е, я їх вивчив, я їх освоїв, е, скажімо так, в тих місцях, де я продавав, я був найкращим, але я звідти пішов, тому що мені, мені не подобався формат. І е, от, е, оскільки мені сподобалось, потім я потроху е, ще почав вивчати психологію, чисто для себе. Тобто у мене були, були складні часи, і я тоді ще не розумів, що це психологія, я просто брав книжки, читав різні там інструменти різних е, там, авторів, і відповідно е, ось це зміксувалося. І мені захотілося ось ці книжки, ось ці знання з психології, які я вивчав, принести в продажі. Тобто у мене в юності загорілася ідея зробити продажі комфортними, щоб продавці не відчували себе людьми, які напарюють щось, щоб ти, як продавець, відчував, що ти несеш користь цьому світу. Відповідно, довга історія потім в корпоративному сегменті. Я працював в топовому телекомі, потім в ай ті працював, потім працював з е, е, мав деякі проекти з агрохолдингом е, українським, е, де знову ж таки, е, от то, що я побачив, що е, предметності не вистачає, не вистачає е, кваліфікації на всіх рівнях, від е, рядового менеджера з продажів до топ-менеджменту, який е, в, там, в половині випадків просто не розуміється в менеджменті як такому. І е, я ходив, вбився в ці двері, е, потім я, е, скажімо так, вперся в стіну, яку не зміг зрушити. І е, коли я вперся, я познайомився з Петром. І, е, скажімо так, я вже до цього розумів, що е, сама суть людини дуже багато чого визначає в бізнесі.
Да.
Е, те, як ви думаєте, те, чого ви боїтесь, те, чого ви прагнете, які у вас бажання, це і формує, яка у вас команда, які у вас, яка у вас оргструктура, які у вас взаємовідносини з клієнтами, з партнерами і таке інше. І, скажімо так, до зустрічі з Петром я розумів це поверхнево на рівні того, як, як ну, наскільки от профайлінг, якщо це можна сказати, то от профайлінг – це дуже поверхнева така штука, тому що ти зчитуєш якісь просто зовнішні прояви, а люди можуть щось ховати і, наприклад, з деякими власниками бізнесів мені доводилось прям отак за них братися, копати, давай на особисту зустріч, давай розберемо, чому ми не йдемо, тому що організаційно все робиться правильно, а компанія не може зрушити з місця, тому що є страх у власника.
Да.
І коли я познайомився з Петром, він відкрив мені це цілий світ ведичної астрології, який показав, що в людині можна просто, ну, з народження побачити, що їй суждено от, пройти як випробування, як страхи, як там, життєву задачу.
Благословіння, подарунки, ну, не пропускайте. <laughs> Це також передбачено.
Да, да, да. Я ж кажу, там, там цілий світ, я відкрив для себе цілий новий світ, який ем, Ну, був рівноцінний по вазі тому, що я вивчав, скільки там уже, чотирнадцять років.
Ага.
І я зрозумів, що це дуже доповнює, тому що якщо вводити ведичну астрологію, ведичний менеджмент в компанію,
Привіт, світлячки! Підписуйтесь на мій YouTube канал, це дає змогу нам допомагати більшій кількості людей записувати більше відео на більшу кількість тем та також більш глибоко їх розбирати для вас.
то ем, управління стає дуже прозорим, воно стає дуже легким, ти розумієш предметно, з чим ти працюєш. Е, тому що до цього мені доводилось розбиратись. Це, е, до цього це був лін, е, основна задача якого ти стаєш на ножки і йдеш у кожний відділ, знайомишся в очі з людьми, вивчаєш їх, розумієш, що в них, які в них проблеми у кожного, як у напрямку, як у кожної взятої людини, тому що напрямок, наприклад, залежить від керівника напрямку. І, і те, що показав Петро, я зрозумів, що можна зекономити, наприклад, мені, як там консультанту, управлінцю, мені можна зекономити там від півроку до року, просто отримавши там дати народження співробітників, віддавши це <laughs> ведичному астрологу і побачити просто, ну, ресурс, з яким ти працюєш. Це як от, ці, ці наші розмови зараз, зараз можуть бути не дуже зрозумілі людям, особливо які з виробництвом працюють. Тому приведу приклад, це як ви розумієте, якої марки метал у вас поставлений на склад.
Mm, да. І що з ним можна, і що з ним можна зробити?
Тоді ви розумієте, що з нього можна зробити. Да.
Так. Да.
Е, чи, чи ви можете зробити якісь е, ну, ті конструкції, чи це, ну, там, навіть на виделки не можна пустити, тому що воно буде ламатися. Так. І ось ця штука е, мені відкрила цілий світ, е, і для мене особисто. Тобто я для себе пережив з Петром е, дуже великий ряд е, перетворень. Е, знову ж таки, у Петра я пройшов курс самооцінки, хоча, е, що знайомим, що, що я сам себе пам'ятаю, е, коли я розповів е, Петру свою ситуацію, він подивився мою натальну карту, він сказав, є дуже сильне неспівпадіння натальної карти і того, що ти мені розказуєш факту життя, тому бігом на самооцінку без, без, без цих, без розмов зайвих. Я смиренно поклонився вчителю і пішов на самооцінку. Хоча всередині я думав, та в мене з самооцінкою я, я, ну, типу, я управлінець, я знаю, розкопую в людях, у мене ну, немає державного цього диплому, але я чотирнадцять років практикував психологію. Це практична управлінська психологія, роботи з людьми, з командами. Я думаю, у мене проблеми з самооцінкою, я людей з ям витаскую, яка в мене проблема? І да, за три місяці я зрозумів, що в мене самого проблеми, над багатьма з ними я ж, з них я ще досі працюю. І ем, основне, що я зрозумів, е, тому що іноді е, ось дуже вабить ця думка, що є десь те плато, куди ти, от, ти боровся, ти туди виліз, розкинувся, і як на сонечку тепер можеш відпочивати, загорати, збирати плоди роботи. А життя воно не таке, життя воно потребує постійної роботи над собою. Я розумію зараз, що, наприклад, там періодично, в силу того, що у мене особисте покликання розвивати і е, допомагати в проблемах, е, є таке е, міжнародне, ну, е, з Штатів піш, е, пішла така професія, як траблшутер.
Мгм.
Тобто я приїжджаю в компанії і вирішую проблеми, е, ті, які вони там два роки б'ються, я там за півтора місяці розрулюю команду, ставлю е, на потрібні місця, прибираю там якісь е, зайві операційні моменти, і все працює. І е, ось це наклалось, тому, тобто це покликання допомагати. Я його не розумів. Я е, там перші вісім-дев'ять років я думав, що це, от, це для грошей. Це от не того, що мені хочеться, а це от просто, щоб гроші заробляти. А потім я зрозумів, що це внутрішнє покликання. А потім у Петра я зрозумів, що є ще синдром рятівника. І його треба шукати, його треба знаходити.
Є таке, да, да. Це, це різні речі, це різні речі.
Да, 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 да. Ну, е, дуже ще будемо там розповідати, розказувати дуже багато інсайтів, коли ти, е, е, ось вчора буквально, е, коли Петро мені сказав, що е, ну, будемо записуватись, е, у мене прийшла така думка, я зараз не згадаю конкретно е, предмет, але я зрозумів таку штуку, що у мене була слабкість, яку я почав прокачувати, і це стало моєю силою. І коли я почав користуватись, не думаючи цією силою, вона знов перетворилась уже там, будучи сильною. Це стало моєю слабкістю, над якою я тепер працюю, щоб вийти на якийсь новий рівень. Тому загалом так будемо говорити, скажімо так, про ведичну астрологію в різних напрямках особистого життя, бізнесу, заробітку грошей, проблем в голові. Знову ж таки, працюючи з психологією і там з різними спеціалістами, також, скажімо так, не тільки з України, Я дійшов до такої штуки, що психологія займається тим, щоб розкопати причини. От е, у мене е, вавка, бо я отам порізався. Е, але є така штука, що я не повернусь туди і не приберу свою ногу, щоб не порізатися. Там це проблеми з мамою, з татом, е, там ці образи на, на інших дітей, там, ну, на будь-на, будь-на кого. І все, що тобі треба працювати, це з ранкою. Кричати на те, на те, що там реп'ях був поганий. Ні реп'яху нічого не буде, ні ви в себе нічого не зміните.
Да, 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 є таке.
Да. І оця штука, що м- ведична астрологія, е, знову ж таки, це наука, яка побудована на базі ведичних древніх знань. Я завжди цікавився там слов'янськими древніми е, різними текстами, е, читав різні священні писання, я, ну, я з ними знайомився як з інструментарій. Тобто витягнути звідти якісь фішки, які можна в бізнес покласти, в менеджмент, в, там, в будування команд. І ем, от я зрозумів, що там це вже давно написано. Мені здалося, що я такий розумний, пройшов, вивчив психологію, ось так все переосмислив, прийшов Петро і каже, чу, так це ось третій абзац, друга сторінка, там оце прям слово в слово написано, що ти не прочитав. Е, так. І оце дуже весело, коли ти вважаєш, що ти до таких вершин дійшов, е, ти такі там справи крутив. А, а древні мудрі люди давно вже в це, все це написали, до чого ти йшов чотирнадцять років.
Да.
Тому це дуже цікаво, раджу, раджу знайомитися.
Я пропоную зробити так. Дивіться, на цьому, щоб ми це відео закінчили, а в наступних відео, от наступні відео ми запишемо і розкажемо, що таке іменно ведична психологія і чому вона відрізняється від психології сучасної. Коли виникла сучасна психологія, коли виникла ведична, що це таке. Також чотири і три рівня, на яких ми працюємо, от, щоб було більш зрозуміло, і це якраз допоможе, ну, більше людям познайомитися і зрозуміти також, про, про що буде йтися в цих відео. От, ми в відео будемо робити як? Ми будемо робити записи відео та давати вже якусь корисну інформацію. От, звичайно, що це загальна інформація, тим не менше її можна приміняти. Ну, от, звичайно, щоб це все спрацювало, це треба приходити або на курси, які ми будемо організовувати, от, або ж на індивідуальну консультацію, і тоді це вже конкретно індивідуальна робота з однією людиною. Тому що, ну, зрозумійте, що скільки людей, стільки кожна душа, вона унікальна. Нема однакових гороскопів. Якщо вам навіть здається, що це близнюки, там хвилина різниця, повірте, це дві душі, і вони абсолютно різні. От. Так що таке. Е, добре.
Ну, хотілося б додати, Петро, е, для глядачів, тому що, е, дивіться, є е, от те, що нам пояснює психологія і базова біологія.
Угу.
У нас є базові навички, тобто е, реакції бій, е, там, бити або втікати, е, якісь, тобто там в роботі з менеджерами, з клієнтами.
Угу.
Я розумію, що є інструментарії накатані, які працюють на всіх. Ну, там, грубо кажучи, на дев'яносто відсотків в продажах, ну, там, вісімдесят шістдесят це достатньо. Якщо це працює на шістдесят відсотків людей, то це гарний інструмент, який приносить гроші. Але варто зрозуміти, що е, тут ми кажемо про е, розвиток. І, наприклад, якщо е, казати там в рамках компанії, то якщо ви не розвиваєте свого лінійного менеджера, самого простого, який бере слухавку, то ваша компанія не буде рости. А я вже не кажу про менеджмент.
Ну, да.
То менеджмент це взагалі не, не, не обговорюється. Менеджмент потрібно качати постійно. Е, себе потрібно качати. Тому що дуже багато страхів. Ми, Петро е, ще буде, ну, там, розкривати цю тему страхи і бажання. І е, ось ми всі особливі. Так, є речі, які впливають на всіх. Тобто фішки, інструментарій, психологічні тригери, які працюють на всіх. Ми, ми це не відміняємо. Але ось ця штука про індивідуальність, індивідуальність – це коли ти е, виділяєшся, коли, коли ти виділяєшся, ти ростеш. Да. Дякую.
Зрозуміло. Добре, дякую, Андрій. Так, дякуємо підписники, всім, хто додивився нас до кінця. Е, ще раз кажу, ми в наступних відео ми також будемо більш детально це все пояснювати, щоб ви розуміли, тому що, ну, ми не, як сказати, ми не плануємо створювати якусь таку ауру, знаєте, завісу, ми нікому нічого не скажемо, прийдіть, там щось. Ні. Ми будемо про це говорити. Єдине, що це є якісь загальні правила, а їх вже потрібно підлаштовувати під конкретну особисту людину. Да, якщо маєте якісь питання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Ми в, ми створимо на YouTube-каналі окремий плейлист, він так і буде називатися «Де помилка?». В нього будемо записувати відео. Всі питання, які ви будете писати в коментарях, на ті, які ми зможемо відповісти, ми будемо, ну, я буду писати в коментарях, що в наступних відео отримаєте відповідь. Добре? Ну, просто в порядку черги, тому що у нас є якась певна черга, послідовність, по якій ми виставляємо відео. Далі ще також, якщо ви пишете якісь питання, а що ви скажете про положення Марса в Овні, там в якомусь гороскопі, ну це, дорогенькі мої, на такі питання відповідати не буду, ну в коментарях, хорошо? Ну, тому що це дуже загальна інформація, от, тому якщо такі питання, то тоді вже краще звертатися на індивідуальну консультацію. Да, дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.